Про ротацію та порядок її проведення в Збройних силах України і право на відпустки військовослужбовців роз'яснив юрисконсульт юридичної служби окремої бригади сил територіальної оборони Вінниччини Віталій Мандзюк. Він з нами на зв'язку і маємо змогу розпитати детальніше, за яких обставин може і повинна відбуватися ротація та коли військовослужбовець може отримати відпустку. Мої вітання вам.
Доброго дня. Доброго дня.
Для початку розкажіть про ротацію, яким чином вона нині відбувається.
Термін ротація взагалі в військовому законодавстві він відсутній. Так? Проте ми знаємо, що ротація – це заміна або взаємозаміна особового складу, підрозділів або навіть військових частин. Через певний проміжок часу, це саме тих частин, які проходять службу в важких місцях або в місцях з особливими обставинами.
Ви вже розповідали, що відсутність ротації не означає, що військовослужбовець мусить безперервно перебувати в районі ведення бойових дій. Поясніть, що це означає детальніше.
Так, насправді, Закон України про соціальний захист, так, військовослужбовців та членів їх сімей дозволяє під час дії воєнного стану відпустки із збереженням заробітної плати з збереженням грошового забезпечення терміном до 10 днів. От, за сімейними обставинами, а також з інших поважних причин.
А що стосується... Продовжуйте, будь ласка.
Тобто військовий службовець має право все-таки до 10 календарних днів під час воєнного стану на відпустку.
А зазначте, будь ласка, що стосується ось саме цих відпусток, про які ми говоримо, на яких підставах та на який термін вони можуть надаватись військовослужбовцям?
За рішенням командира, так, в першу чергу відбуваються відпустки під час дії воєнного стану, вони можуть відбуватися до 10 календарних днів, як я сказав, за сімейними обставинами або з інших поважних причин, серед яких може бути так, укладення шлюбу військовослужбовцем, також у зв'язку з тяжким станом здоров'я рідних військовослужбовця або ж смертю, не дай Бог, рідних, так. Також у разі пожежі або іншого стихійного лиха, що спіткало сім'ю військовослужбовця, а також з інших причин поважних, так, коли присутність військовослужбовця є обов'язковою. Тобто, ну, це вже знову ж таки на розсуд командира даного військовослужбовця.
А зазначте, будь ласка, чи якщо от немає поважних сімейних обставин, чи може військовослужбовець просити відпустку на якийсь короткий термін і за скільки потрібно попередити, зокрема, командира?
На даний час відпустки, крім з поважних причин або за сімейними обставинами, відсутні під час дії воєнного стану. Проте забувся зазначити під час надання відповіді на попереднє запитання, ще військовослужбовець має право на відпустку у зв'язку з лікуванням, так, за висновком ВЛК, а також, якщо військовослужбовець жінка, також має право на відпустку під час вагітності та народження уже дитини.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час і доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Віталій Мандзюк, юрисконсульт юридичної служби окремої бригади сил територіальної оборони Вінниччини, був з нами на зв'язку і говорили про ротацію військовослужбовців. А ми ж продовжуємо ефір далі.